Ще один приємний коментар від Радіка. Його родина приїхала до Албанії, вони заселилися вже в велику красиву квартиру, щасливі, довольні. Мені дуже приємно за такі коментарі, Радік, дякую. Але я хочу сказати не про це. Радік — це громадянин Узбекистану. І Радік розмовляє на українській мові. Вдумайтесь, людина проживала у іншій країні, має інший паспорт, але розмовляє на українській мові. Принципово розмовляє на українській мові. Радік, ти красавчик просто. Я хочу багатьом українцям поставити тебе в приклад, як потрібно себе поводити. Ті люди, які кажуть, ми не можемо розмовляти на українській мові, подивіться на Радіка, людина з іншої країни, і він розмовляє на українській мові. Я розумію, що декому це важко, я не засуджую, але просто якісь спроби розмовляти повинні бути. Ви повинні все одно вивчати якісь хоча б фрази, якісь слова, десь намагатися їх вживати, і буде все добре. І ось людина показує неймовірний приклад. Радік, тобі просто респект, я тебе поважаю, красавчик, молодець.